Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Термінова новина зараз надійшла, буквально свіжа. Це те, що президент України Volodymyr Zelenskyy запропонував а, поки що очільнику української воєнної розвідки Кирилу Буданову очолити Офіс Президента України. Дійсно, після відставки Андрія Єрмака відбув, ну, пройшов тривалий час. Президент України Зеленський довго визначався, думав, зважував і зупинився на кандидатурі Буданова. Поки що я поки з вами спілкуюсь, записую це відео, указу немає президента, але, ймовірно, буде скоро про призначення нового керівника Офісу Президента. Крім того, уже Верховний головнокомандувач, президент України, наголосив на важливості розробки оборонних планів, безпекових з урахуванням ситуації, тобто потрібне оновлення. Отже, очевидно, що, скоріш за все, новий очільник Офісу отримає мандат на проведення військової реформи. Впевнений, що бачення у Кирила Буданова таке присутнє, це, ну, це точно. Ймовірно, слід очікувати і подальших кадрових змін в секторі безпеки і оборони. Тривають дискусії, скоріш за все, хто очолить замість Буданова воєнну розвідку ГУР. Ну, різні раніше прізвища озвучувалися, найбільш ймовірне був і пан Іващенко, який зараз очолює службу зовнішньої розвідки і непогано себе проявив на цій посаді. Принаймні, я побачив, що почали публікувати дуже важливі дослідження, попередження С З Р. Дійсно, робота помітна, доповіді президентові України, або раніше ще називали заступника голови Служби безпеки України, теж дуже професійну фахову людину, пана Олександра Поклада. Хто це буде? Давайте дочекаємося так само і подальших кадрових змін. Отже, що це означає? Ну, те, що пан Буданов, от з мої спостереження, такі виріс, дуже значно виріс, скажімо, я бачив трансформації цієї постаті, і часто самому дуже цікаво слухати його інтерв'ю. Там є зміст, там є реалізм, прагматизм. Ви знаєте, що у своїх відео я вас закликав так само слухати з точки зору, от видно, трансформації, зростання професійно Буданова і його оцінок. Особисто моє враження, що він уже переростав, попри те, що він горить роботою, живе роботою і службою, йому це цікаво, видно, дає драйв, і це його покликання, по якому він іде, ну, за яким він йде на своєму шляху, але, скоріш за все, переріс в плані, ну, масштабу постаті, розумієте, за час війни зростав, зростав, добивався, ну і вже, власне кажучи, а, дійшов до певного рубежу, коли треба далі. І ось далі дається перспектива, шанс в дуже складний момент. Я скажу, що зараз очолити будь-яку державну посаду – це надзвичайно велика відповідальність. По-перше, не тільки через те, що війна триває, велика, кровопролитна, повномасштабна агресія Росії проти України, а ще й час, коли турбулентний світ, коли не просто складається світова політика, коли ми стоїмо на порозі перегляду багато в чому кон'юнктури міжнародної світової безпеки. І, власне кажучи, це все і призводить до того, що постаті, які мають бути на державних посадах, вони мають відповідати рівню. Це однозначно рівню розуміння світової кон'юнктури, те, що відбувається, адже світова кон'юнктура як стосується України? Це не тільки російська агресія, це перше, звичайно, і це пріоритет, тому що це війна, а це й позиція Сполучених Штатів Америки, перегляд національної стратегії Сполучених Штатів і повороту в бік стримування Китаю, майбутнього Європи в сенсі того, що ми всі в очікуванні, що Європа, зрештою, займе остаточно і безповоротно правильну позицію, спрямовану на збільшення своєї участі і ролі в процесі безпеки на континенті, підтримки України і об'єднання довкола України, довкола нашої боротьби, довкола нашого досвіду, яким ми, без сумніву, можемо посилити безпеку та оборону усієї Європи. Всі ці світові події, вся ця турбулентність, яка зараз є, вимагає і масштабу постаті. Такою особистістю, безперечно, є Kyrylo Budanov, який, я думаю, здатен змінювати і здатен в тому числі у взаємодії з представниками Сил оборони та безпеки, а президент України Зеленський визначає, що це має бути RNBO, а спільно з секретарем RNBO Рустемом Умєровим. Ну, зрозуміло, RNBO, тому що це великий дорадчо-аналітичний орган, куди стика-, стікається вся важлива інформація. Ну і такий центр, знаєте, який узагальнює, систематизує, радить, ну а в той же час напрацьовує реальні проекти рішень, як змінювати ситуацію в багатьох сферах на краще. Тобто у взаємодії. Тому я думаю, що ми побачимо дещо оновлені підходи, в тому числі і в кадровій політиці, скоріш за все, в секторі оборони і безпеки, і в формуванні рішень, а, засадничих, доктринальних, стратегічних рішень в оборонній і безпековій політиці. А вона теж має змінюватися. І військова реформа так само має тривати, тому що ситуація змінюється, тому що а, кожен рік цієї наступної, кожен наступний рік повномасштабної війни, він не зовсім схожий з роком, який був минулий. Я думаю, що ви це теж бачите і прекрасно розумієте всі ці зміни, які можуть відбуватися. Тому чекають нас підходи. Я думаю, що це важливий аспект, великий такий пласт. Другий – це все ж таки координація роботи у внутрішній політиці, відповідь на запит суспільства і в боротьбі з корупцією, і в тому числі у взаємодії президента з урядом, з Верховною Радою для ухвалення рішень, необхідних для нашої безпеки економічної, енергетичної і не тільки. Ну і ще один трек – це, звичайно, перемовини. Як би там не було, але це зараз дуже важливо. Сполучені Штати Америки не демонструють поки що згортання власних, а, власних, скажімо так, зусиль в миротворчому процесі. І дуже багато тут ще є невідомих. Нам потрібно цим треком рухатися. Тут Kyrylo Budanov теж себе проявив, і це стосується не тільки обміну військовополонених. Тому ось така ситуація. Я думаю, що це відповідальне рішення. Це дійсно, якщо Буданов погоджується на цю посаду, рішення людини, яка мислить категоріями державника, який бачить і має певну візію того, що потрібно робити, знає, як це зробити. І, вочевидь, я думаю, вона в нього вже формувалась і визрівала. Це було вже помітно неприкритим оком із минулих інтерв'ю пана Буданова, які от свіжих буквально, які з'являлися, можете їх переглянути. Це стосується і промислової політики, і економіки, і відносин зі Сполученими Штатами Америки та європейськими країнами. Тож така ситуація, якщо от зараз уже з'явиться указ президента дійсно, то я бажаю успіхів, сил, наснаги і дійсно правильних рішень і удачі пану Буданову на цій посаді. Ну а вам, друзі, вас, друзі, закликаю для того, щоб знати більше, оперативно отримувати оновлену інформацію, як от зараз ви маєте змогу. Підпишіться для цього, будь ласка, на мій канал. Давайте дамо відсіч і російським ботам, які намагаються занизити видачу цього каналу. Давайте а, внесемо свій вклад в нашу інформаційну стійкість та протидію ворожим інформаційно-психологічним операціям. Так само поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, що ви очікуєте від Офісу Президента, чи дійсно буде нова ера. Тут зараз будуть нові рішення, як ви це сприймаєте. Ну і підписуйтесь на другий канал Мусієнко Подкаст. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!